На вихідних в Україні очікується зміна погоди. У суботу восьмого жовтня буде тепло й сонячно, а в неділю західні та більшість північних областей накриють дощі. Місцями опади будуть сильними. Разом з дощами прийде невелике похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, восьмого жовтня по всій країні буде переважати сонячна погода, а місцями хмарна, але з проясненнями. А ось опади в цей день по всій Україні не очікуються. Тому ми рекомендуємо вдосталь насолодитися, напевно, останніми теплими, сухими та сонячними днями. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде досить теплою. Найпрохолодніше буде у північних та центральних областях. Там в денний час доби стовпчики термометрів будуть підніматися лише до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Нарешті території України буде на пару градусів тепліше. А ось найспекотніше буде на півдні країни. Там максимальна температура повітря буде до плюс двадцяти двох градусів тепла. Вночі по всій Україні температура не буде опускатися нижче плюс восьми градусів. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти, а вночі буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тринадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вдень і від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого жовтня ранкові хмари протримуються недовго. Вдень та ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс семи до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Львові ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс восьми до плюс двадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від плюс шести до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс дев'яти до плюс вісімнадцяти градусів. В Одесі восьмого жовтня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!